Справу обвинувачуваної у державній зраді тридцятидев'ятирічної жительки селища Станиця Луганська слухали у Кіровському суді Кропивницького. Обвинувачувана у розшуку з двадцять другого року. Слідство відбувалось заочно, сказала суддя Ірина Загреба.
Була належним чином повідомлена про день, час, місце проведення судового засідання шляхом оголошення е, в газеті «Урядовий кур'єр», а також на сайті суду та відповідно на сайті Генеральної прокуратури України. До суду не прибула, про причини неявки не повідомила.
Прокурор Луганської обласної прокуратури Денис Бєлоусов брав участь у засіданні онлайн.
двадцять шостого лютого двадцять другого року селище міського типу Станиця Луганська Луганської області захоплена Збройними силами Російської Федерації. Наприкінці березня двадцять другого року Кудаєва Оксана Сергіївна, будучи громадянкою України, отримавши від них пропозицію зайняти посаду помічника прокурора прокуратури Станично-Луганського району, так званого Л Н Р, добровільно умисно погодилась на вказану пропозицію.
Зі слів прокурора, у суді опитали свідків, які знали підозрювану особисто та впізнали її на фотографіях і відео, що публікувалося на пропагандистських ресурсах. Просив призначити їй покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Підтверджується наступними доказами. Надавалася публікація в інтернет-сторінці Генеральної прокуратури Луганської Народної Республіки під назвою «Новозначений прокурор Бортника следователя прокуратури Принесена присяга народу Республіки». За посиланням, під час перегляду якої свідки побачили раніше знайому Кудаєву, яка прийняла участь в прийнятті присяги під час призначення на посаду з символікою так званої Народної Республіки.
Суддя Ірина Загреба зачитала покази свідків, які знали її до окупації.
Друга за рахунком розташована жінка, надягнена у військову форму темно-зеленого кольору, впізнав як Кудаєву Оксану Сергіївну, яка раніше працювала в Станично-Луганському відділі Щастинської міської прокуратури. Після того, як не пройшла атестацію, була звільнена з прокуратури.
Інтереси обвинувачуваної представляв адвокат системи безоплатної правової допомоги Віталій Мельниченко. Сказав, що можливості поговорити з підзахисною не було.
Нема можливості конфіденційної розмови, невідомо, чи визнає вона себе винною чи ні. Сторона захисту не вправі висловлювати свою думку в судових дебатах, тому залишаю за судом винести законне та справедливе рішення.
Винною вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною сьомою статті сто одинадцять приміткою один Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді позбавлення волі строк п'ятнадцять років.
У разі, коли її знайдуть, то буде застосовуватися покарання. На даний час ніяк не буде застосовуватися.
Зі слів адвоката, за статтею «Держзрада» немає термінів давності. Подавати апеляцію, сказав, немає права, оскільки не знає думки підзахисної. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.